Привіт всім, хто із задоволенням вивчає англійську з Linguadom English Channel. У минулому відео ми розглядали, як будуються речення у простому минулому часі Past Simple Tense. А тепер ще раз на практиці використаємо розповідні, заперечні, питальні речення у Past Simple. Уявіть урок англійської на природі, де діти розповідають про те, як вони провели канікули, використовуючи минулий час.
I went to the beach with my family last summer. Минулого літа я поїхав з родиною на пляж. We played in the sand and built huge sand castles. Ми грали в піску і будували величезні піщані замки.
My family visited a zoo. Моя сім'я відвідала зоопарк. We saw lions, monkeys and elephants. Ми бачили левів, мавп і слонів. I learned how to ride a bike. Я навчилася їздити на велосипеді.
I spent a lot of time with my friends. Я проводив багато часу з друзями.
We had a picnic in the park. У нас був пікнік у парку. We ate a lot of delicious food. Ми їли багато смачного.
We went camping in the mountains and we roasted marshmallows over the campfire. Ми ходили в похід в гори і смажили зефір на вогнищі.
I read a lot of books during my summer holidays. Я прочитала багато книжок на літніх канікулах.
I tried surfing for the first time and it was so much fun. Я вперше спробував серфінг, і це було так весело.
I visited my grandparents. They told me funny stories from their childhood. Я відвідала своїх бабусю і дідуся. Вони розповідали мені веселі історії зі свого дитинства.
I went fishing with my dad at the lake. Я пішов з батьком на рибалку до озера.
Добре, а тепер скажіть, що ви не робили або не встигли зробити на канікулах, використовуючи заперечні речення у Past Simple.
We didn't watch T V all day long. Ми не дивилися телевізор цілими днями. We preferred to be active and play outdoor games. Ми вважали за краще бути активними і грати в рухливі ігри на свіжому повітрі.
I didn't stay indoors all summer. Я не сиділа все літо вдома. I went outside and explored nature. Я виходила на вулицю і досліджувала природу.
I didn't feel bored during the summer break. Під час літніх канікул мені не було нудно. There was always something exciting to do. Завжди було чим зайнятися.
I didn't forget to water the plants. Я не забувала поливати рослини. I didn't go to water park. Я не сходила до аквапарку.
I didn't finish my summer reading list. А я так і не дочитав свій літній список літератури.
Ну що ж, гаразд, діти, а тепер в мене є декілька до вас питальних речень. Did you go swimming in the lake during the summer holidays? Чи купалися ви в озері під час літніх канікул? Yes, I went swimming almost every day. Так, майже щодня. Did you try any new activities or sports during the break? Чи займалися ви під час канікул якимись новими видами діяльності або спортом?
Definitely. Безумовно. I tried kayaking for the first time, and it was awesome. Я вперше спробував каякінг, і це було круто.
Perfectly. Чудово. Did you visit any new places with your family last summer? Чи відвідували ви з сім'єю якісь нові місця минулого літа? Oh, yes, I visited a beautiful national park. О, так, я відвідала прекрасний національний парк. Did you have a favorite memory from last summer? Чи є у вас улюблений спогад про минуле літо?
I had a bonfire on the beach at sunset. У мене було багаття на пляжі на заході сонця. We roasted marshmallows and told spooky story. It was magical. Ми смажили зефір і розповідали страшні історії. Це було чарівно.
Did you make any new friends while you were on vacation? Чи з'явилися у вас нові друзі під час відпочинку? Yes, we did.
Yes, we did.
Ну що ж, сподіваюсь, ви зрозуміли, як використовувати Past Simple. Підписуйтесь на канал і до нових цікавих зустрічей!